Всім привіт! А сьогодні я прийшла в каталог Аватар, щоб створювати нові скіни. Хеллоуінські скіни. Якщо вам сподобається, напишіть будь-що в коментарях, і я зрозумію, що вам сподобалось, і куплю собі цей скін. І значить, у нас є купа всяких штучок, але нам не треба цих купа всяких штучок, тому ми йдемо в а, оце. Значить, е- це що таке? Це вже зимове, sorry, я вже робила зимовий скін, так підбирала трошечки. Ну, але це таке. Значить, що ми будемо брати? Е, для початку, для початку, для початку, для початку е, ми візьмемо Favorites. Зайдемо в Favorites і ми візьмемо наш е, хеллоуінський одяг. Ми будемо брати саме аксесуари. Ми будемо брати саме аксесуари. І ми беремо невідкладно таку кофтинку, тому що на дворі вже холодніше, а ми ще не в кофтинках. Там буває таке. І давайте пройдемо в аксесуари. І напишемо тут Halloween. Х Л Л Х Е Л Л О В Е Н. Якось так нібито пишеться, не знаю, як Хеллоуін пишеться. Х Л В Е Н. Дві Е. Коротше, завтра, в суботу і в неділю нічого не вийде. Не вийде відео, там, тому отако. Значить, у нас тут є Happy Halloween, панамка за Хеллоуіном, а, <laughs> якась шапочка така, а, всякі штучки, всякі класні штучки. Давайте подивимося на шапки. Happy Halloween. Але в нас є ще одна така штука, коротше, яку ми, можливо, купимо. Так, а що це таке? Це, типу, така три дешна шапочка, але вона на мене погано сідає, тому ні. Так, значить, що в нас ще є? Отака шапочка теж погано на мене сідає. Що на мене все погано сідає? Так. Давай, давайте подивимося на лиця, які в нас є лиця. Ой, чекайте, тут щось таке гарне було. Чекайте, чекайте, чекайте. Тільки що побачила. Я... Вау! Так, так. Дивіться, оце перше, що може бути. Запам'ятовуємо собі. Отака хеллоуінська Хеллоуін шапочка. Neck. Шия. Може піти отакий шарфик, але я шарфики не хочу, я вже купила собі шарфик за сімдесят гривень. І я його не ношу. Зараз просто тупо. Так, ага, він буде закривати мого... Та, мого кажанчика, а в мене вже є хеллоуінська отака кажанчик мій. Хеллоуінський, якого я так люблю. Я просто його так люблю. Ви не уявляєте, наскільки я його люблю. Можна, в принципі, купити такий, але, але я хочу собі купити от цю штучку. Зараз.
А, я забула, як воно називається, і я зараз прийду одну секунду. А значить, нам треба натиснути от сюди і натиснути отако. Зомбі. І знайти оце тіло. Ось воно. Зараз воно мене той водне. І нам доведеться зняти, значить, що оце. І я буду виглядати отако. Дуже страшно, капець як. І якщо ще зняти оце. А, так, чекайте. Апс. Enter. І якщо ще зняти оцю кофтинку, то буду виглядати отако. Страшно, дуже страшно, але якби ми знали, що це таке, ну ми не знаємо, що це таке. Ну, я виглядаю так прям по-жорсткому. Ходжу по-жорсткому, і хеловінський скін у нас жорсткий. А, і, значить, можна за оцією кофтинкою, можна без неї. Пишіть мені в коментарях. І ще, якщо вам сподобався скін, скажіть мені, чи треба малювати його в отакий ніжно-зелений? Отакий. Ніжно-зелений скін. Це вже не я, можна сказати, ну, але все одно дуже гарно і мені дуже сильно подобається сама оця тіла, але воно не в всіх іграх буде працювати, але в більшості буде працювати. Так, ну оце мій скін, і оце буде так виглядати. Ось. І, значить, давайте підрахуємо, скільки коштує наш скін. А, так, зараз, значить, ми заберемо лице наше, тому що в нас лице вже є. А, лице, значить, і, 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 і е, оце, і, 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 оце, і оце. І виходить двісті шістдесят п'ять робаксів буде коштувати наш оцей скінчик. Ми докупимо тільки оце і оце, значить. А якщо без шапочки, це все зробити без шапочки, між іншим, треба зробити оце все в фейворіцах. Чекайте, ща зробимо, щоб то все було наше улюблене. Зараз, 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 зараз. Хоп. І все. І, значить, якщо це зняти, то це буде сто дев'яносто робоксів. А що ще? Roblox Defute. Що? Take off. Во, все. Що твориться? Це п'ять робоксів коштує? Що, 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 що? Добре, і значить, ми будемо виглядати отако, а якщо без оцієї шапочки, зараз я все зніму і покажу вам. Uh, favorites. І, значить, зараз favorites.
Комбос. А, значить, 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 значить. Ми знімаємо, а, ми знімаємо оце, беремо оце і вдіваємо оце все. Ось так я буду виглядати, якщо я а, буду без шапочки. І зараз ще зелене покажу. І отак буду виглядати з зеленим образом. Пишіть мені в коментарях, чи треба купувати цей скін, а на цьому наше відео закінчується. Всіх люблю, поважаю. Муа! До наступних зустрічей!